А сьогодні у Державному архіві Київської області відкрилася документальна виставка «Шолом-Алейхем. До дня народження». На виставці представлені документи з архіву, що розповідають про життя та творчість Шолома-Алейхема, увічнені його пам'ять. Нещодавно начальник відділу інформації та використання документів Державного архіву Київської області Ольга Бєлая віднайшла документи, за якими встановлено справжню дату народження письменника 2 березня 1858 року. Тетяна Яковенко попросила розповісти про це співробітника архіву, кандидата історичних наук Ольгу Бєлую.
У всіх офіційних біографіях є тільки 1859 рік народження письменника, тобто за старим стилем 18 лютого 1859 року. Але 2008 року до нас прийшло завдання Державної архівної служби виявити документи стосовно життя та діяльності Шолома-Алейхема до 150-ї річниці від дня народження письменника. Почала я виявляти ці документи. І сталося таким чином, що у списках євреїв містечка Переяслав, тодішньої Полтавської губернії, зараз Київської області, я віднайшла посімейні списки за 1874 рік, а трошки пізніше за 1876 з наступними змінами по 1914 рік. І у цих списках, які складалися саме для того, щоб зазначити всіх військовозобов'язаних чоловіків-євреїв і потім призвати їх до лав армії, там була зазначена сім'я Рабиновича Нохима Войковича. До речі, пізніше він іменувався як Соломон Наумович або Шолом Нохумович. Проте нічого такого не було. По-перше, він був Шулім, по-друге, Нохімович Рабинович. І в графі «народився за метрикою» було записано 18 лютого 1858 року народження. Проте він був сином третім у сім'ї, двоє старших були вже одружені, одного навіть була дитина, а за законом Російської імперії з них ніхто не мав іти до армії. І на черзі був Шулім. Але на той час Шулім навчався в Переяславському повітовому училищі з 1873-го і, до речі, закінчив його в 1876 році із відзнакою. Але щось таке зробили, щоб йому поміняти рік народження, щоб він не потрапив до армії. А пізніше він захворів і його записали вже не до регулярної армії, а до ополчення. Тобто там є різні версії, проте він залишився 1859 року, про що казав у всіх своїх офіційних виступах автобіографіях. І, звичайно, так все залишилося, а от тільки завдяки цим спискам ми дізналися правду.
Національна бібліотека України імені Вернадського продовжує.